Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про ситуацію на сході України та чи відбувається там виконання мінських домовленостей. Розібратися у цій темі нам допоможе український військовий експерт, фахівець з оборонної політики, екс-заступник міністра оборони України Леонід Поляков. Добрий вечір.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Що ж, представники ОБСЄ зазначають, що спостерігають відведення важкого озброєння, однак не стверджують, що воно відведено остаточно. Тобто відбувається просто переміщення техніки бойовиками чи навпаки?
Ну, якщо загалом оцінювати виконання мінських домовленостей, то можна говорити про певні зрушення порівняно з тим, що відбувалося декілька тижнів тому, особливо в районі Дебальцево і Маріуполя. Але про повноцінне виконання домовленостей, безумовно, мова не йде, оскільки немає припинення вогню і відбувається імітація відводу важкої техніки. На якихось рубежах, там, де легко можна проконтролювати, бойовики відводять важку техніку, а там, де це густонаселені райони, такі як Донецьк, Горлівка, Макіївка, деякі інші населені пункти, за даними, які оприлюднюються нашим військовим відомством, там дуже часто відбувається імітація, коли так звана важка техніка, ну, це всі вогневі засоби калібром більше 100 мм рухається, але місця її зосередження неможливо поки що для ОБСЄ жорстко контролювати. От, і спостерігається її просто переміщення з місця на місце. Так само і інші приклади є, коли, зокрема, в районі на схід від Маріуполя наші військові піддаються обстрілам 120-мм мінометів. Формально, хоча це зброя, якщо можна так сказати, великого калібру, але ближнього радіусу дії. От, то, незважаючи на те, що оцей міномет стріляє там на 4, 5, 6 кілометрів, але це 120 міліметрів, він підпадає під домовленості, вони продовжують використовувати. А останніми днями вже почали обстрілювати і з гармат калібру 152 мм. Зокрема, вчора я бачив репортаж в Пісках, Вже спостерігачі ОБСЄ бачили воронки від цих снарядів, вимірювали там щось, щоб визначити напрям. Зрозуміло, що нам це абсолютно не потрібно, нам потрібен мир. Але бойовикам мир не потрібен, це теж однозначно, оскільки, ну, коли буде мир, вони не будуть потрібні нікому, ні місцевому населенню, ні кремлівським кукловодам.
Знаєте, тут виникає...
От. І не зможуть навіть заробляти, оскільки на війні вони просто заробляють гроші, посилаючи на убой як гарматне м'ясо цих наївних або обездолених найманців, які прибувають з Росії, чи то за якусь, ну, ідею руського міра, чи то, щоб заробити гроші на кредити, їх непідготовленими кидають проти опорних пунктів українських військових, вони в значній кількості гинуть, а гроші, які їм обіцяють виплатити, присвоюють ті місцеві всі мотороли, гіві, чи ж як там ще називають цих найманців, їх паханів. От. І коли війна закінчиться, то як вони будуть заробляти? На чому? От, бо машини вже повіджимали, бізнес вже нібито поставили на контроль в Донецьку, Луганську. Закінчиться війна, вже бізнес скоротиться.
Ну, це все зрозуміло.
Тому, да.
Тут, власне, цікавить питання контролю щодо представників ОБСЄ. Від них з'являється заява про те, що вони ось вимірюють воронки або там сліди від гусеничної техніки, що також нібито свідчить про відвід важкого озброєння. Проте тут, власне, виникає питання, в якому сторіччі ми живемо, тому що хіба нема можливостей представників ОБСЄ скористатися знімками з супутників, а якщо згадати, то на кордоні Донецької та Дніпровської областей чудово працюють камери відеоспостереження, чому нема цих доказів присутності або відведення важкого озброєння?
Ну, це одночасно і технічна, і політична або воєнно-політична проблема. Технічні аспекти цієї проблеми полягають в тому, що це доволі великий регіон. І для того, щоб його повністю контролювати, навіть тисячі спостерігачів буде явно недостатньо. Для цього потрібно мати не лише безпілотні літальні апарати, але пілотовані літаки спостереження, оскільки за певних умов, там вночі чи під час захмарення, супутники теж не все можуть бачити. І від супутників можна маскувати техніку, прикриваючи або тентами, сітками, встановлюючи різні теплові ловушки, чи багато є технічних засобів, щоб супутники обманювати так само. От. Це технічна проблема. Воєнно-політична проблема полягає в тому, що немає там якогось угрупування супутників спеціально от для спостереження на Донбасі і Луганську. Можна виділяти певний ресурс від якоїсь країни.
Але цей ресурс коштує гроші, ну, хоч не хочеш, хтось має вирішити питання, за чий рахунок. По-перше. По-друге, цей ресурс, він може бути конфіденційним. Не так і просто от, керівництву якоїсь країни, ну хай це будуть навіть Сполучені Штати Америки, швидко погодитись на те, щоб надавати в реальному режимі часу там знімки, які вони отримують, і цим самим розкривати свої можливості стосовно спостереження візуального, там, технічного і будь-якого іншого.
До речі, щодо США, на вашу думку, коли Україні слід очікувати нелетального озброєння від США? То, що сказали вчора?
Ну, так зване нелетальне озброєння вже почало давно поступати, ті ж самі антимінометні радари, от, які нам вже поставляли, і деякі технічні засоби для прикордонників ще в минулому році поставлялися, і, ну, невеликі партії обладнання на суми там близько 30 мільйонів в минулому році поставлялися. От, питання йде зараз про розширення, так мовити, переліку цих засобів, або асортименту, якщо хочете, і, безумовно, кількості, оскільки невеликі партії вони ролі не відіграють.
Ну, а те, що вчора на 75 мільйонів було обіцяно. Нелетальне озброєння.
Ну, треба бачити список і кількість, тому що 75 мільйонів може коштувати один якийсь засіб або декілька безпілотників, дивлячись, для чого вони пристосовані, а може коштувати декілька сотень радіостанцій засекреченого зв'язку. Що саме там буде поставлятися, я не знаю. Чи може броньовані автомобілі будуть поставлятися. Питання в тому, чи матиме це системний вплив на боєздатність наших військ, на нашу здатність до розвідки, до прийняття швидких штабних рішень, до цілевказання, ну, системне значення.
Чи достатньо буде цього для успішної оборони?
От, чи ні? Цього я, на жаль, не знаю.
Зрозуміло. В штабі АТО зазначають, що зараз українські військові моніторять ситуацію для того, щоб не пропустити можливий наступ. Проте відведення важкої техніки з нашої сторони відбувається. Чи готові ми будемо відбити можливу атаку?
Відбити. Відбивати атаки – це одна справа, а стримувати наступ – це трошки інше. Як показали попередні операції, от, на тактичному рівні ми дуже часто можемо досягати тимчасових успіхів, але на оперативному тут, ну, ситуація трошки гірша, оскільки, ну, є ряд чинників, непідготовленість наших штабів до маневрних дій. А коли ми підготовлені до цих дій, то ці дії ув'язуються з політичними інтересами. А коли вони не ув'язуються з політичними інтересами, то вони часто не Достатньо організовані в плані взаємодії з Національною гвардією там, чи між собою. Тому відбивати атаки статично ми, безумовно, можемо, у нас достатньо мотивованих військових, але у нас ще погана розвідка, у нас погана підготовка штабів до ведення маневрних дій, і у нас погана кадрова політика на вищому рівні, що йде від керівництва держави, керівництва Генерального штабу, керівництва Міністерства оборони, РНБО, адміністрації президента, цілого цього сонму стратегічного рівня, який, на жаль, місяцями, вже фактично рік, деякі посади не призначаються, немає вже рік головного інспектора <laughs> Міністерства оборони, який контролює боєготовність частини департаментів вже рік, а може й більше, просто тимчасово виконуючи обов'язки на напрямку воєнно-патріотичної роботи в Збройних силах. Там, як кажуть, кінь не валявся, великі проблеми от, на рівні Міністерства оборони і в плані закупівель, тендерів, контролю, це вже там волонтери вже почали контролювати, хоча це тимчасове явище, безумовно, це повинно бути системним питанням. Є багато питань, які вирішуються занадто повільно. От, відповідно, ми атаки відбивати можемо, а коли навала йде у наступ, то так само, як це було і влітку під Амвросівкою, Савур-Могилою, під Іловайськом, зараз в районі Донецького аеропорту, Дебальцево. Питання тільки в тому, в який момент наш ворог наростить уже достатню перевагу в силах, щоб просто стирати з землі наші опорні пункти. От, коли це його перевага там в 2-3 рази, то ми ці атаки стримуємо. Коли він нарощує перевагу там в 5-6 разів, що він, в принципі, може, бо ми ж нічого не робимо, щоб якось протидіяти авіацію, не застосовуємо. Спецназу у нас не вистачає, бо ми його розбазарили влітку минулого року, бо використовували не за призначенням, і ніхто за це не відповідає. Зняли тільки начальника, але ніякої відповідальності він не поніс, цей генерал. Тому у нас просто зараз ні підготовлених штабів немає, ні сили засобів немає, і кадрова політика дуже загальмована. Немає системного управління на стратегічному рівні. Тому наступ відбивати ми, на жаль, не здатні. А окремі атаки, да, ми можемо відбивати.
Зрозуміло. Все частіше у різних містах України, не тільки на Донбасі, відбуваються вибухи. На що розраховані ці диверсії? Чи можна вважати це другим фронтом російським?
Так він нікуди не дівався. Ці диверсії, вони відбуваються протягом всього часу, з початку агресії наприкінці лютого минулого року. Не в різних формах, в різних місцях. Там Харків, Одеса, Миколаїв, Шостка, Запорізька область. Просто системно проти нас працює
Тут цікавить, яка мета?
Служба зовнішньої розвідки, Федеральна служба безпеки і Головне управління розвідки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, які за великі гроші наймають найманців, готують диверсантів. Зазвичай це українські громадяни, засилають їх, і вони здійснюють ці диверсії. Навіть якщо ми будемо 9 з 10 диверсантів ловити, то 10-й все одно здійснює диверсію. Він це буде продовжувати до того часу, поки ми гарантовано не прикриємо кордон, доки ми не будемо займатися популізмом, а наші сили та засоби контррозвідки не будемо належним чином забезпечувати і вимагати з них належної роботи. Я не впевнений, що зараз про це йде мова. Бо у нас, ну, може, в Службі безпеки трохи краща ситуація, ніж в Збройних силах. Там уже принаймні декілька ротацій кадрових відбулося. А в Збройних силах сухопутні війська, повітряні сили, Генеральний штаб командують всі ті ж особи, які були на своїх посадах при Януковичі. І я вже, ну, приблизно з травня місяця минулого року, коли мене уряд звільнив з посади в Міністерстві оборони другий раз. Перший раз це був уряд Тимошенко, зараз це уряд Яценюка. От. Я кажу, що приблизно зараз на 70% треба вище керівництво обновити. Тільки не так, як обновляли в червні-липні минулого року, коли Порошенко став президентом і міністра, начальника Генерального штабу змінили, ну, не на тих, хто найбільш професійний, а на тих, які здавалися найбільш слухняними, найбільш лояльними. Це у нас проблема. Шукають не професіоналів і патріотів, бо патріот без професіоналізму – це ніхто, так само, як професіонал без патріотизму. Це тільки споглядач. Потрібні професіональні патріоти. У нас після того досвіду, який ми отримали під час бойових дій, ну, на рівні командирів батальйонів вже у нас бачили багато, але командирів бригад, в штабах бригад і, ну, трошки вище окремі генерали з штабів секторів також, на мою думку, вже відповідають тому рівню, з якого можна призначати в Генеральний штаб, команду сухопутних військ. Ну, а на перспективу, безумовно, треба займатися і нашими вертольотами, от, і тактичними ракетними підрозділами, і штурмовою, бомбардувальною, винищувальною авіацією. Це на той випадок, якщо Кремлівський режим уже зовсім з ума зійде і кинеться в авантюру, тобто посуне на нас навалою, то нам, безумовно, треба буде застосовувати те, що ми поки що по мінських домовленостях не застосовуємо.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був український військовий експерт, фахівець з оборонної політики, екс-заступник міністра оборони України Леонід Поляков. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.
До побачення.